Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні двадцять четверте червня двадцять п'ятого року. Зараз я знаходжуся в іншому куточку України. Як ви бачите, трошки дислокація в мене змінена. Але ми все ж таки продовжуємо з вами зустрічатися. І не дивлячись на дику акліматизацію, яку я проходжу, по голосу, я думаю, ви чуєте, і дві тони косметики, які я нанесла на обличчя, щоб ви не бачили всі наслідки. Але я думаю, їх трошки видно. Ось, тому ми продовжуємо. Як я формую свої відео? Свої відео інформаційні я формую з тих запитів, які приходять від вас, від глядачів каналу. Тому, якщо вам хочеться розібрати якесь питання, задавайте під відео, я завжди залишаю свої контакти. І е, сформувала я такі невеличкі лікбез стосовно проведення фізичного огляду. Бо дуже часто звертаються суб'єкти господарювання якби з такими скаргами, да, що чому нам брокери проводять фізичний огляд, да, і беруть за це гроші, тому що треба там щось вивантажувати, і ще це додатковий час, да, ми не можемо податися одразу, щось вони там шукають і так далі. От, тому сьогодні я вирішила все ж таки поговорити про проведення фізичного огляду, на що він потрібний, які плюси, які мінуси, да, при проведенні фізичного огляду. Більш детально з викладкою всієї нормативно-правової бази, складання актів, документів ми все ж таки розповідаємо в себе на курсах в ILOC SCHHOL. Тому, якщо ви хочете опанувати професію менеджера Z, декларанта, спеціаліста по класифікації, навіть просто підвищити свій рівень, якщо ви працюєте, да, то, будь ласка, також контакти під відео. Якщо у вас є питання, набирайте мене, я все вам розповім. І навчаємось, навчаємось, я також навчаюсь завжди на якихось курсах, семінарах, тому да, ця професія, сфера Z, митна логістика, вона завжди потребує якогось оновлення, навчання. Це, як знаєте, прокидаєшся кожен раз як склероз, кожен день новини. Тому давайте сьогодні поговоримо про фізичний огляд. Да? У нас є двісті шістдесят шоста стаття, називається вона Митного кодексу України, називається вона «Обов'язки, права та відповідальність декларанта та утримувача митного режиму». Да? І частиною другої цієї статті передбачено, що перед подачею митної декларації декларант має право з дозволу митного органу здійснювати фізичний огляд товарів з метою перевірки їх відповідності опису відомостям, зазначеним у товаросупровідних документів, брати проби та зразки товарів. Ну, перше, на чому я хочу зупинитися, це з дозволу митного органу. Да? Подається заява, заява довільної форми на митний пост, куди прибув, прибув ваш вантаж. Да, ви подаєте заяву, що просимо дозволити, да, здійснити фізичний огляд з метою і зазначаєте мету. Отут більш детально хочу зупинитися.
Як брокери, декларанти визначають, чи їм треба проводити фізичний огляд, чи не треба? Ну, перше, на що б я хотіла звернути увагу, коли треба провести все ж таки фізичний огляд до подачі вантажу до митного оформлення, це якщо у вас відрізняються відомості в комерційних, там, транспортних, товаросупровідних документах. Наприклад, в пакувальному листі одна вага, одна кількість, в СМРці інша вага, інша кількість, або в експортній декларації, да, якась не та кількість, або щось з описом не то, або з одиницями виміру, десь в кілограмах, десь в метрах, десь там в штуках і так далі. Да. Для того, щоб впевнитися, що у вас дійсно прийшло те, що заявлено по товаросупровідним документам, бажано зробити фізичний огляд. І тому мета фізичного огляду, ви, відповідно, пишете, що перевірити кількісні там вагові показники. Ось. Чому це важливо? Тому що якщо ви виявите якісь невідповідності, ну, дійсно фактичні, до моменту митного оформлення, у вас буде можливість, да, переробити документи, отримати роз'яснювальні листи від відправника, від одержувача і подати до митного оформлення вже коректну кількість. Якщо ви цього не зробите, да, і під час митного оформлення виявиться невідповідна кількість, то до вас можуть бути застосовані санкції, передбачені розділом Митного кодексу порушення митних правил. Да? Ну, скоріш за все, це буде чотириста сімдесят друга стаття, штрафи, конфіскація. Тому, будь ласка, зазначайте, що ви хочете перевірити кількісні показники і перевіряйте їх. Друга мета проведення фізичного огляду – це може бути перевірити маркування. Да? Ну, по-перше, це стосується харчових продуктів, тому що у нас закон України про якість та безпечність харчових продуктів передбачає, що всі харчові продукти повинні мати відповідне маркування, вимоги до маркування прописані в самому законі. Тому, да, при фізичному огляді ви мету так і зазначаєте – перевірка маркування. Чи є там маркування, чи нема там маркування, да, щоб пересвідчити, що вам можна подати в єдине вікно, здійснити заходи офіційного контролю і так далі. Також фізичний огляд, ну, по маркуванню також ви можете пересвідчитись, якщо товар у вас підпадає під контроль нехарчової продукції. Да? Наприклад, якісь там електронне обладнання, ви повинні пересвідчитись, чи є там трилисник, да? Це відповідне маркування, тому що буває так, що в переписці не зрозуміло, чи дійсно контрагент, відправник наклеїв те маркування, чи не наклеїв, ну, якось так не зрозуміло, чи він наклеїв на одну коробку, чи на кожну коробку. От, тому ви можете пересвідчитись, чи дійсно, да, що можна подавати, щоб не зупиняли цей вантаж на три дні, і потім Держпродспоживслужба приїжджала, давала припис, виклеїли маркування, ну, тобто це займе певний час, а це додаткові витрати на простій транспортного засобу, да, і там на вартість терміналу і так далі.
Третій момент – це під час фізичного огляду ви маєте право відібрати зразки на дослідження. Знаєте, бувають такі ситуації, коли відправляється партія товару, і дійсно і опис тридцять першої графи ми визначаємо, виходячи з документів про фізичні та якісні показники товару. І буває таке, що дійсно виробник пише не ті показники, да, відбираються зразки в лабораторію. У нас була така ситуація, відібрали зразки, хоча ми отримували від виробника, був сертифікат якості, сертифікат аналізу, там чітко був написаний склад, але митна лабораторія відібрала, посадова особа митниці відібрала для досліджень митній лабораторії, виявилося, що склад абсолютно інший. І да, там, ну, подали тимчасову декларацію, там далі все по процедурі, але стало питання, коли наступна партія їхала. Виробник сказав, ні, я все правильно зробив. Тому в даному випадку, якщо от така ситуація, то також, напевно, що доречно буде під час фізичного огляду відібрати зразки до незалежної лабораторії і відправити їх в незалежну лабораторію. Тоді потім митниця відбере зразки до своєї лабораторії, і якщо дійсно і в незалежній лабораторії, і в митній лабораторії будуть однакові абсолютно висновки, да, і вони не будуть, склад товару не буде відповідати тому, що зазначив відправник, виробник в своїх документах про склад товару, ну тоді вже можна буде говорити про якісь санкції, да, за невиконання умов контракту. Ну, це вже в юридичній площині, да, ваші юристи можуть про це говорити. Також, якщо у вас не повністю відомий склад товару. Ну, буває таке, бувають такі ситуації, коли відправляють товар, да, ви зробили попередню декларацію, але вам так і не надали повний склад товару. Тому в рамках двісті шістдесятої статті ви можете подати тимчасову митну декларацію, да, щоб митниця відібрала зразки, і паралельно до початку митного оформлення ви можете відібрати зразки до незалежної лабораторії, щоб порівняти, якби для себе все це зробити. Ось. Я розумію, що це додаткові витрати, але оці додаткові витрати на проведення фізичного огляду, на проведення незалежної експертизи, вони, їх не можна порівняти з тими витратами, коли вам складають протокол про порушення митних правил, накладають штраф, а потім ви йдете там в суд, щоб оскаржити цей протокол, або закриваєте його по мировій угоді. Да? Ну, їх не можна порівняти, розумієте? А ще що я хочу порадити, коли треба проводити фізичний огляд, це здебільшого, так скажемо, з досвіду. По-перше, це коли у нас в документах відрізняються дані по країні походження.
Буває, що в інвойсі одна країна написана, є сертифікат про походження, тому бажано перевірити маркування, що на маркуванні взагалі написано, да, щоб пересвідчитись. Бо були такі випадки, коли ми орієнтувалися на сертифікат про походження, а потім, коли пішли на огляд, то виявилося, що країна якби та, яка зазначена в інвойсі. Ну, відповідно, санкції не застосували, бо і там, і там була пільгова ставка, але картку відмови ми отримали. Ось, то коли, да, по країні походження є якісь питання, і ще хочу нагадати, що, наприклад, якщо у вас в документах немає відомостей про країну походження, кодекс передбачає додаткові відомості про країну походження, да, там експортна декларація, всілякі сертифікати, і в тому числі і маркування. Тобто, якщо у вас ніде воно не зазначено, то ви можете зазначити країну походження, виходячи з того, що при фізичному огляді на маркування ви сфотографуєте країну походження на маркування. Ось. Ще, коли у вас їде якесь обладнання, бувше використання, обладнання у розібраному вигляді. Отут, в принципі, доречно проводити фізичний огляд. Тому що, ну, щоб пересвідчитись, чи дійсно там лежить вся та кількість і та номенклатура товарів, які зазначена у вас в товаросупровідних документах. Багато питань до кріпильних елементів завжди. Да? Звертайте на це увагу, якщо у вас якесь обладнання у розібраному стані, зрозуміло, що щоб зібрати якийсь транспортер, да, для якогось там заводу, да, то його треба кріпити, там якісь болти, гайки і так далі. Тому в технічній документації обов'язково все це повинно бути прописано, да, що воно йде в наборі з кріпильними елементами, тобто там десять болтів, десять гайок, там чотири якихось ланцюжка там, і так далі. Ось. А також перевіряйте шилдики, да, виробник, рік виробництва, бо не завжди відправник, коли відправляє беушне обладнання, він коректно зазначає рік виробництва виробника. От, взагалі він може написати невідомий, немає даних, тому, будь ласка, перевіряйте, бо, в принципі, ці дані повинні бути зазначені в самій митній декларації. А також були такі випадки, коли з обладнанням вже ще клали якісь подаруночки. Ну, от іноземні контрагенти, вони, я не знаю, чи вони не розуміють всю ступ-, весь ступень відповідальності за те, що там незадекларовані товари лежать. Але вони від своєї доброти душевної, коли відправляють обладнання, вони, вони дуже часто кладуть туди якісь каталоги, якісь матеріали для тестування цього обладнання. І вони про це не кажуть, не декларують, ну, типу, як так треба, ну, ми ж обладнання послали, да? От вам ще, щоб протестувати це обладнання, якісь там інструкції, там, якісь там папірці, наклейки і так далі. Тому, якщо дійсно ви виявите при фізичному огляді якісь зайві товари, да, То ну, логічно, що задасте питання відправнику, він вам відповість, да, ну ми вам безоплатно це відправили. Да? Відповідно, вже подавати до митного оформлення вам треба буде від вашого постачальника іноземного контрагента все ж таки вимагати якийсь комерційний документ, там проформа на безоплатній основі, там, де буде перелік цих товарів, там, де буде їх вартість, їх кількість, їх вага нето, бруто, їх країна походження, для того, щоб це задекларувати. Тому що якщо під час митного оформлення виявиться при огляді, що крім обладнання там лежить ще якісь там додаткові речі, от, то на ці додаткові речі буде складено протокол про порушення митних правил. Знову ж таки, стаття передбачає штраф сто відсотків і конфіскацію. От, тому, да, по обладнанню, особливо бувшому використанні, та й по-новому я б радила все ж таки проводити фізичний огляд перед подачею до митного оформлення. Також, ну, брокерам раджу, якщо, наприклад, з Китаю йдуть якісь одяг, взуття, запчастини до транспортних засобів, тут теж може бути і пересортиця, і може бути, в принципі, не той товар, що заявлений в товаросупровідних документах. В принципі, ну, фізичний огляд – це таке, знаєте, захист, броня просто брокера для того, щоб не отримати протокол про порушення митних правил. А зараз зі змінами кодексу це броня не тільки для брокера, але і для утримувача митного режиму, для імпортера. Тому що якщо під час митного оформлення виявиться, що не та кількість, а брокер все ж таки декларує по товаросупровідним документам, то протокол буде складено на утримувача митного режиму. Не забувайте про це. От. І тому, коли вам брокер каже, да, що у нас є якісь невідповідності, у нас не вистачає даних, у нас, наприклад, ми не впевнені, що у нас є там відповідне маркування, да? Треба порахувати, треба пофотографувати, зважити. Будь ласка, сприймайте це як додаткові заходи безпеки з боку вашого брокера для того, щоб під час розмитнення вашого вантажу не виникло питань, та не виникло ситуації, коли митний орган абсолютно на законних підставах складе на вас протокол про порушення митних правил, який буде дуже важко потім оскаржити. Ну, сподіваюся, що ця інформація була для вас сьогодні корисною. Я дуже рада всіх вас бачити. Тому, хто ще не зареєструвався в нашій ILOC SCHHOL, будь ласка, звертайтеся до мене. От, по темам навчання, по специфіки я все вам розповім. Буду дуже рада вас там бачити, бо більшу частину лекцій читаю все ж таки я. Ну, перемога вже скоро. Слава Україні! До побачення!